Поміж багатьох свят у календарі є день, коли настрій усієї країни особливо урочистий і радісний. І цього не може змінити навіть війна. Кожне місто і село ранком цього дня дихає хвилюванням і радістю, змушує тріпотати дитячі серця. Цей день – 1 вересня.
В блакитному небі, такому ясному, мелодія осені тихо бринить, і літо утомлене, ідучи додому, заслухалось, ловлячи радісну мить. Бадьоро й впевнено осінь ступає, а вересень, сонячний сріблом дзвінка, родину учнівську на навчання скликає, в училище рідне іде дітвора.
1 вересня – особливий день у житті нашої держави. Він пройнятий ідеями добра та єдності поколінь. Щороку на зміну одним учням приходять інші. В цей день наша дружня родина Краматорського вищого професійного училища приймає у свої обійми першокурсників. Ось так поступово змінюється обличчя нашого училища. І першою вас привітає виконуюча обов'язки директора Краматорського вищого професійного училища Надія Шаповалова.
Дорогі учні, батьки, викладачі, майстри, усі працівники закладів освіти. Адміністрація Краматорського вищого професійного училища щиро вітає вас з 1 вересня, Днем знань. Незважаючи на військовий стан, враховуючи обставини, що склалися в нашому рідному місті Краматорську, ми розпочинаємо новий 2022-2023 навчальний рік за місцем тимчасового перебування закладу у місті Кам'янське Дніпропетровської області. Колектив нашого училища як ніколи згуртувався і зробив все необхідне для того, щоб учні були охоплені освітнім процесом, отримали якісні знання і уміння. Ми починаємо навчальний рік у різних місцях, обставинах, умовах, але з єдиною метою – навчання професіоналів своєї справи, які будуть, віддаючи свої знання і вміння, практичний досвід, відбудовувати нашу державу, зміцнювати її могутність. Всім учням від щирого серця хочу побажати ніколи не переставати вірити в себе, постійно прагнути до нових звершень, досягати поставлених цілей. Майбутнє нашої країни у ваших руках.
Україна – це наша держава. Ми, українці, живемо у вільній, квітучій країні, яка для кожного з нас є батьківщиною. А вітчизна, як і мати, в кожного єдина. Тому ми зобов'язані берегти і охороняти її. Усі ми сподіваємося, що найзаповітніша мрія кожного українця жити під тихим, мирним небом обов'язково здійсниться. А яким буде наше майбутнє після перемоги, залежить від кожного з нас.
Любі дівчата і хлопці, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім вам слід вчитися так, щоб вами пишалися батьки, щоб ви могли стати гідними громадянами своєї вітчизни, не посоромили тих, хто сьогодні віддає своє життя за нашу незалежність, боронить нашу землю від ворога. Слово надається нашим старшокурсникам.
Вересень панує вже довкола, наче той художник чарівний. Добрий день, училище найкраще. Це для нас останній в ньому рік. Рік останній мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш. Він – фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна. Перший вірш, освідчення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті. Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Дорогі друзі, від усіх учнів та студентів випускних курсів щиро вітаємо вас з Днем Знань, всесвітнім святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвідане, цікаве та водночас нелегке життя до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
Новий навчальний рік не схожий на інші. В нашій країні йде війна, але ми твердо віримо в перемогу. І ось тоді слово буде за нами, молодими спеціалістами, які зможуть відбудувати країну. Бо в нашому училищі ми опановуємо такі важливі для майбутнього України професії.
З усією теплотою серця цього дня висловлюємо слова подяки адміністрації, всьому колективу нашого училища, нашим наставникам за щоденну, напружену титанічну працю. Ви не тільки щедро ділитеся з нами своїми знаннями, а ще й виховуєте молоде покоління свідомих громадян. Ваші мудрість і великодушність ми запам'ятаємо на все життя. Дорогі першокурсники, ви сьогодні приєднаєтесь до нашої дружньої училищної родини, і ми сподіваємося, що ви з гідністю і честю пронесете звання учнів Краматорського вищого професійного училища через усі життєві труднощі.
Хай щастить вам, снаги вам і сили. Вчіться добре, плекайте знання. Хай навчання дарує вам крила, мрії чисті і радість щодня. Миру й сонця, тепла й натхнення зичать вам і батьки, вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі. З вітальним словом до вас звертаються майстри виробничого навчання та викладачі.
Сьогодні День знань. Це чудовий день в році. Знання – це сила. А без знань наша нація не буде такою сильною, здоровою і непереможною. Ви вже визначилися з майбутньою професією. Бажаю вам, дорогі студенти, ніколи не опускати своїх рук. Завжди вірити в себе, у вашу мрію. Будьте активними, цілеспрямованими, щоб у вас не зник інтерес до освіти. Будьте людьми щасливими, коханими та закоханими у життя кожен день.
Дорогі учні, вітаю вас із святом 1 вересня, з початком нового навчального року. Дуже шкода, що нам доводиться розпочинати навчання в таких умовах. Шкода, що не можу бачити вас. Але нічого, сподіваюся, що ми і надалі будемо продовжувати навчатися в нашому улюбленому навчальному закладі, що в цей нелегкий час не завадить вам бути цілеспрямованими та добиватися успіхів не тільки в навчанні, але й в житті. Ще раз вітаю вас, бажаю головне мирного неба над головою, міцного здоров'я і успіхів у навчанні. Все буде Україна!
Дорогі наші учні, від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, мирного неба над головою. З 1 вересня!
Дорогі учні, вітаю вас з Днем Знань! Бажаю кожен свій день наповнювати новими знаннями, уміннями та особистими досягненнями. Будьте активні і наполегливі. Бажаю всім успіху у новому навчальному році. Все буде Україна!
Дорогі наші учні, ми вітаємо вас з початком нового навчального року і бажаємо в новому році здобути якмога більше нових знань та відкриттів. Зараз ми всі знаходимося далеко один від одного, але подумки ми з кожним з вас. Ми віримо в кожного з вас. Часом вам буде тяжко, але наша підтримка і віра в кожного допоможуть подолати всі складнощі на вашому шляху.
Перший дзвоник знов лунає та студентів зазиває, і з Днем знань усіх вітає, всім нам успіхів бажає. А від себе хочу бажати, нехай цей рік запам'ятається великими успіхами та перемогами. Нехай кожен день несе нове відкриття та новий досвід. Нехай цей навчальний рік буде вдалим, легким, цікавим та веселим. Нехай буде безліч можливостей для здійснення мрій.
Ось і настала найурочистіша мить нашого свята. Зараз озветься до вас своїм лунким голосом перший дзвінок і сповістить про початок нового навчального року, нової сходинки на шляху пізнання.